Псалом 57. Диригентові на мелодію. Не погуби, міхтам Давида, коли сховався від Саула до печери. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе покладається душа моя, і в тіні Твоїх крил я перебуватиму, доки не мине лихо. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, який чинить мені добро. Він пошле поміч з неба і врятує мене. Він осоромить тих, що глумляться наді мною. Бог пошле свою милість і свою правду. Я перебуваю серед левів, лежу між тими, що дихають вогнем. Такі людські нащадки, їхні зуби, як списи, і стріли, а їхній язик гострий меч. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя. Вони приготували для моїх ніг капкан, пригнічують мою душу. Вони викопали переді мною яму, але самі впали туди. Зміцнилося моє серце, Боже. Серце моє готове, щоб співати і вигравати. Пробудись, хвала моя, пробудись, псалтирю і гус, я розбуджу світанок, я прославлятиму Тебе серед людей. Господи, співатиму Тобі між народами, бо велика вище небес милість Твоя, і вірність Твоя аж до хмар. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя.